Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас 1 листопада 2023 року. І сьогодні ми займаємося історичними речами, тобто садимо горіхи. Де ми їх взяли? Коротше, позвонив до нас дядя Коля і каже: «Хлопці, — каже, — я там горішків, — каже, — натикав. І в мене вони посходили, а мені там, каже, треба часничок зараз садити. Каже, давайте десь пересадіть». Ну, ми довго-довго думали з Олегом і придумали, де ми ще їх натикаємо. Пішли в лісополосу і прийшли ми в лісополосу і будемо садити 27 горіхів. В общем, 5 уже, ні, 4 висадили і п'ятий зараз буде у нас. Ось викопали ось таку ямку, як все по-природньому. <laughs> Оп. Ось такі ось у нас горішки. Тут, вон, покажи, воно там горішки, які у відрі. Ось навіть давай посадимо цей історичний з пробкою. Так, якщо вони у нас поприймаються нормально і будуть рости, ми тоді до них пригласимо мого зятя Вітальку і зробимо прищепи якихось гарних сортових горіхів. Ставте подобайку цьому відео, пишіть отам під низом коментарі і пишіть, а чи ви багато посадили в цьому році дерев чи ні.
Да.